Всім доброго дня. Так, 7 із 7 членів комісії присутні. На комісії є кворум, можна розпочинати нашу роботу. На порядок денний виноситься три питання і питання різні. Матеріали є у вас на руках, роздані. Чи є доповнення, зауваження до порядку денного? Член комісії? Немає. Тоді за основу і в цілому прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від 21 грудня 2023 року номер 1435 про бюджет Делятинської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідач Тарас Вацик, начальник відділу фінансів Делятинської селищної ради. Прошу.
Отже, як десь попередньо повідомляв у групі, якщо пригадуєте, ми на листопад місяць на даний момент не повністю забезпечені по виплаті заробітної плати працівникам бюджетних установ. Так от, в проєкті рішення пропонується закрити питання дофінансування харчування в закладах загальної середньої освіти, фінансування заробітної плати на листопад і також частково інші дрібні потреби закладів установ за рахунок перерозподілу коштів, за рахунок того, що заклади мають на сьогодні економію і на даний час можуть перерозподілити без, скажімо так, розривання або внесення змін договорів, тому що то теж окрема процедура, як то світло і інші, також за рахунок перевиконання бюджету. Отже, перше питання традиційно це внесення змін до додатків. Друге питання – це перерозподіл коштів між головними розпорядниками. По селищній раді зменшуємо заробітну плату першу статтю 380 тисяч гривень і другу статтю 78 тисяч 596 гривень. Також зменшуємо 22,75. Це кошти, які були передбачені на тверде паливо і інші видатки. Залишаємо там 9 тисяч. Далі по відділу освіти, культури, молоді та спорту. Як бачите, дуже багато перекидок Заклади всі тут навіть є вплоть до того, що гривню 50 перекидають. Я більше зупинюся на тому, що збільшуємо. І в першу чергу збільшуємо на 342 тисячі, майже 300 гривень зарплату по садочку і невелика сума, там 8 тисяч по воді. По школах збільшуємо 20.
Перепрошую, я, ну, з вашого дозволу, зразу нам буде, певно, краще зразу задавати питання, чи після того, якщо ви...
Давайте. Як вам зручно?
Ну, давайте тоді доповісте, це, якщо б не, чи по ходу.
По ходу давай. Ні, давай, може по ходу. По ходу. Зразу питання відповідь питання відповідь, пішли далі.
Так.
Добре, тоді <clears throat> уточніть ще по воді. 8 тисяч, це мається на увазі за...
За воду, садочки, Карпатська колесанка.
Колесанка.
Як підказує.
Так.
Добре, дякую. Да, прошу далі.
Відповідно, вони зменшують кошти придбання, послуги, також економія є по світлу і газ, і вивезенню, я так розумію, твердих побутових відходів, так? Чи то тверде
Тверді побутові відходи і були коли закладені кошти на вивіз сміття по одному коду, а в казначействі, дивлячись від якого казначея, платиться по іншому коду.
сміття?
І плюс були кошти закладені на бензин.
То це,
Це що стосується 2275.
Це по садочку. Бензин ви мається на увазі для генераторів.
Так, для генераторів, бензин для генераторів.
ну, уточню просто, по коду 2272 це мається на увазі цих 8275, це 8 тисяч на оплату води по садочку Карпатська Колесанка.
Вода.
Карпатська колесанка 8275,72 це сонечко. Ну, два.
А за який це період?
Цей період, який зараз піднялася ціна, і, наприклад, їм не вистачає на листопад і на грудень.
До кінця року на це, щоб забезпечити.
До кінця цього року. Це вже все до кінця року.
І аналогічно по зарплаті 342 тисячі до кінця року.
Ні.
Ні.
Ні, це лише ми закриваємо листопад місяць.
Листопад.
На грудень ми ще не...
Добре, дякую. Прошу далі.
Далі, якщо ми повернемося по закладів загальної середньої освіти, ну, тут, як бачите, це харчування 543 тисячі 30 гривень і послуги 133 тисячі 400 гривень. Також по світлу я бачу, та, по газу 66 тисяч збільшуємо.
Так, то перекидає перший цей. Світло забирає, перекидає на ні,
Аналогічно зменшуємо
Ні, будь ласка, ще уточніть послуги 133 тисячі, що це саме?
це є бухгалтер, це з різних закладів листи. Є бухгалтерські послуги, бухгалтерська програма, є програма медок, заправка вогнегасників, дослідження питної води, Що зробили?
Це по всіх школах разом.
Так, так.
Так, школа разом.
Ті, що подали листи, не всі подали листи.
Так.
Комусь.
Кому вистачає?
Не по одній.
Ні.
І це теж тільки пропозиція на листопад чи до кінця року?
Ні, це до кінця року, які вони мають акт. Наприклад, програма бухгалтерська, вона оплачується за рік. Якщо в них термін закінчується, з 1 січня вони не мають можливості, то відповідно вони протягом грудня мають заплатити. Так само медок і інші.
Аналогічно харчування, це мається на увазі на листопад, грудень.
І грудень. Так.
Грудень, так.
Так, добре. І ще уточніть 11 тисяч на листопад по товарах.
Матеріали шукаємо зараз подали.
Поки Надія Петрівна шукає по харчуванню, для розуміння, по харчуванню
19, 8, 11.
Це
це по повному співфінансування усі дні і повна відвідуваність.
Місцевого і так, усі дні Так.
Потім ми зекономлені кошти будемо вкладати договора, відмінусовувати, спрямовувати на заробітну плату.
Так. Так. Але для того, щоб укласти ці всі моменти, треба це зробити.
Трошки.
на матеріали 11 тисяч 96 гривень, то це подали два заклади. Це на канцтовари.
Ну там частини закладів, треба говорити, що частини закладів було зменшено і збільшено на
Так.
І 66 тисяч це ліцей номер 1.
газ.
Світло. Збільшуємо світло.
Світло, перепрошую.
Вони зменшують газ,
Ліцей
Зменшують
збільшують світло.
номер 1 на світло.
газ, збільшують.
На газ. А, ні, світло, світло.
Ще раз, нас.
Світло.
Світло, 22 700.
Газ менше, світло додаємо.
Добре, дякую. Прошу далі.
Далі МНВК зменшують газ та світло.
Ні, ну, ми договорилися щодо зменшення, то тільки якщо будуть якщо будуть питання.
Ні, ну, питання. Ні, ну то вже по порядку.
По порядку йдемо, то що? Зменшуємо.
Ми вже перейшли до розділу 1, це 11.06, так?
Так.
А питання по бензині ви казали, чи по паливу, що для як воно вирішується?
О, якому паливу?
Ну, по солярці для автобусів по цьому.
Ми
Ми
От
зробили це, ми
зняли з програми.
за рахунок от, частково зменшення по
додаємо. Ні, я це зробила, так.
Як це
Так,
МНВК
вирішили?
так, я це зробила.
по 1142 у нас є програма «Шкільний автобус», там ми збільшуємо на 86 тисяч, що далі?
Так.
Тобто ми додамо
56, 89,
Так.
86 тисяч на пальне саме
так. Так.
Так.
зрозумів.
Це частково і теж не повному обсязі.
Що в мене січень
Ну, зупинятися на освітній субвенції не буду, там 5 тисяч з першої статті на другу. Так само, як бачите, по музичній школі зменшуємо більше як на 100 тисяч, зменшуємо по відділу освіти, зменшуємо по музеях, клубах, збільшуємо якраз от 1142 на 88 тисяч на пальне для автобусів.
88 тисяч, там 88 з копійками.
І 88 516 27.
Так, так. На півтора
Так, і на послуги 16 тисяч, це те, що говорили, харчування дітей у
Харчування дітей, які проводять олімпіаду заклади освіти.
Я говорила, що на січень лише трошки.
олімпіадах.
Діточок
По відділу фінансів так само треба оплатити АІС програму з придбання кидаємо на послуги.
Це ще будуть олімпіади, які до кінця року будуть проводитися, потрібно для зрозуміло.
Це ж,
Бачите, за 16 тисяч.
Так.
Так, це харчування. Дві олімпіади, так.
До кінця року.
Там можуть, ну, в залежності від того, яка буде кількість діточок, бо ми приблизно рахували, ну, максимум, та, ні, ну, то
Які результати? Результати.
Так.
результат, то результат. Ми дітей в другому етапі ми годуємо всіх.
Ні, ну та результат. Ну та а тепер.
Бо на третій їде, на третій ми не годуємо тут, так.
А ну, тільки тут.
Ми на другому етапі годуємо.
Ясно.
Так.
Другий етап — це район, так?
Це район. Ну, це серед чотирьох громад.
А область то область.
Область це обласна, вже ми їдемо у січні аж лютому місяці.
То ми. Ага, то на слідчий ясно.
Так, це тепер у нас закінчується. Ну. Це називається ну, у нас Надвірнянського району серед чотирьох громад. Зона Б.
Прошу далі.
ну, як казав, не знаю, що ви чули, по відділу фінансів, так само зменшуємо на 3970 придбання, збільшуємо послуги, щоб оплатити нашу програму АІС місцевий бюджет. Щодо перерозподілу, усе. Третій пункт за рахунок перевиконання. По Делятинській селищній раді 100 тисяч на нашу програму безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами. Окремо зупинюся, сьогодні була бухгалтер первинки, вивели залишки, бо є вже акти по енергоносіях. На наступній сесії або на комісії ще там буде перекидка в районі 18 тисяч так само на ліки. Далі по 32, 42, 10 тисяч, то у нас є так само програма розробник, виконавець, служба у справах дітей на придбання подарунків для дітей військових і малозахищених сімей. До свят. 8230, то програма забезпечення проведення військової підготовки та мобілізаційних заходів 54 тисячі 380 гривень. Так само просив РТЦК, це встановлення обладнання, якщо не помиляюся, це охоронна система камери.
Що те саме?
По відділу освіти додаємо 194 тисячі на другу статтю по заробітній платі. По ліцеях заклад загальної середньої освіти заробітна плата перша стаття 823 тисячі 340 гривень, друга стаття 194 тисячі 635 гривень і харчування 93 тисячі 20 гривень. Ну, просто враховуючи той обсяг коштів, який нам треба, частину ми закрили з перевиконання, то, що по закладах освіти і селищної ради, а частину дофінансовуємо з За рахунок перевиконання. Загальна сума, що ми додаємо по харчуванню, це 636 тисяч 50 гривень, якщо не помиляюсь. Ну і 1142 це так само програма «Шкільний автобус», там 20 тисяч додаємо на заробітну плату. Як не дивно, в цьому проєкті рішення не зачіпаємо спеціальний фонд взагалі. Перший раз таке напевно.
По заробітній платі скільки ще лишиться борг? Ну, не дефіцит.
Треба дивитися по...
Орієнтовно.
Ну, якщо ми говоримо про садочки, то скільки ми тепер додали зараз я скажу.
Ми то, якщо брали те, що ми говорили на минулого разу, відмінусувати, що тепер, то там нам лишається на першу статтю 1,5 мільйона. Але я думаю, що вони будуть менше, тому що десь хтось має вакансії.
На грудень буде менше, я перепрошую, Надія Петрівна, бо це ми зараз листопад закриваємо і на грудень буде менше.
Так, буде менше. Так, плюс вони мають
Тому що є
Школи.
грудневі призначення, воно буде менше.
пільгові. Це разом з усіма місцевими тоді рахували півтора.
Разом з школами.
Ну і там працівники є, які позвільнялися, і відпустки є, в тому числі декретні, то теж беруть з одного боку. Таке, коротко по змінах все. Ще є, просили КП «Комунгосп» вийде на листопад, вони заробітну плату мають, то давати їм тепер не будемо. Так само МНВК просили, є листи в відділі освіти, так само просили, ну, з тих коштів, що не є мені, видається, що вони можуть профінансувати. І є по ліцею номер 1, там 80 тисяч по газу, акти виконаних робіт, спілкувався по ремонту поточному системи опалення, спілкувався з Артуром Петровичем, він казав, що листопад потерпить, у грудні, можливо, навіть якщо буде все добре, то там підрядник почекає до січня. Тобто гострої потреби немає, але озвучую, що були такі листи до відділу освіти, відділ освіти, відповідно, узагальнено подав.
Так, добре.
Так. Але враховуючи те, щоб закрити зарплату і харчування на тепер, було прийнято рішення це. А на грудень будуть проаналізовані акти. Зараз так само заклади проводять роботу з постачальниками електроенергії і так далі, щоб зменшити суму по договорах, тому що ми, прийнявши рішення, наприклад, зменшити за світло, ми його фактично не проведемо в казначействі, тому що є зареєстровані призначення у розпорядника. Їм треба перед тим провести роботу по договорах, зменшити суми, і тоді надалі ми можемо зменшувати і переспрямовувати на заробітну плату.
У вас все?
Так.
Дякуємо. Чи є запитання ще членів комісії? Якщо немає, то ставлю на поіменне голосування. Прошу голосувати. Дідик Руслана Васильівна.
За.
Дячук Михайло Васильович. Косило Михайло Михайлович.
За.
Маланюк Андрій Юрійович.
За.
Северилова Мирослава Степанівна.
За.
Шкіряк Михайло Васильович.
За.
І Слупашко Юрій Дмитрович за.
7 за.
Так, дякую, рішення прийнято.
8 за.
Друге питання нашого порядку денного – це про затвердження звіту про виконання бюджету Делятинської селищної територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Доповідач Тарас Вацик, начальник відділу фінансів Делятинської селищної ради. Прошу.
Отже, за 9 місяців маємо доходи 148 мільйонів 261 тисячу 678 гривень 57 копійок і видатки 146 тисяч 384 тисячі 388 гривень. Коротко, по доходах, як завжди, податок на доходи фізичних осіб у нас превалює у структурі власних надходжень. Отримали ми за 9 місяців 29 мільйонів 738 тисяч 839 гривень, або 102% від уточнених призначень. По інших, так як от рента це 3 мільйони 335 гривень, маємо недовиконання. Виконання складає 65 тисяч 91 гривня. Найбільше по аналізу це ми недоотримали від ренти за використання надр, за видобування газу. Ну, так само просіло і по лісу, так само і просіло. Маємо по акцизу перевиконання на 24%, надійшло 3 мільйони 600, майже 604 тисячі. Маємо трошки хорошу ситуацію по одному з надходжень, бо у нас є акцизи з ввезеного і з виробленого в Україні пального. Так от по одному маємо трошки недовиконання, але з іншим перекриваємо. Так само тут і з те, що сплачують за продаж підакцизних товарів. Податків на майно отримали 113%, 2 мільйони 933 тисячі. Туристичного збору недоотримали. Відповідно, ну, планували так як минулий період, поки що отримали тільки половину. Єдиний податок маємо хорошу динаміку, 127, відповідно до уточненого плану, 127%.
Також збільшено дохідну частину у цей період від січня по вересень на 4 мільйони за рахунок перевиконання. Також уточнено вільні залишки 699 тисяч загального фонду, ну, 218 тисяч інклюзії, це 218 гривень, перепрошую. Також 513 тисяч бюджет розвитку, 513 629, якщо пригадуєте, там ми вносили недавно зміни, ці кошти зараз переспрямовані на зарплату. І 694 тисячі це кошти екологічний податок і штраф. Здійснені видатки фактично за 9 місяців склали у нас 91%. Що, в принципі, вважаю непогано. Коротко зупинятися на видатках не буду. Якщо є питання, можете задавати.
Я би голови комісії, чи можна, Юрій Дмитрович, можна Надію Петрівну доповідача відпустити?
Добре, дякуємо. Ще раз повторюся, чи є у когось запитання? Ну, питання. Можна.
Я перепрошую, Надія Петрівна, зайдете, заберете у Оксани Степанівни. А, вже ви зайдете. Добре, я передам.
Прошу, чи є питання по даному питанню, по звіту за 9 місяців? Членів комісії.
Надходження від орендної плати за користування цілісним майновим комплексом мінус це який саме комплексі, що то на фінансування в оренду.
Цілісно-майновий комплекс, це мається на увазі те, що укладені договори
До побачення.
На який саме об'єкт?
за... Це, там нема, там різні об'єкти. Це фізичні, це юридичні, які код?
Декілька.
342.
22 08 4 0.
22 08 4 0.
До 342.
Ні, то добре, я зрозумів. Це то, що перебуває в комунальній власності, і це різні як фізичні, так і юридичні особи, які сплачують оренду за окремі частини приміщень. Можемо проаналізувати по платниках, подивитися. Просто у 2023 році при плануванні бюджету ми дивилися, розраховували по поточним надходженням. Проаналізуємо ситуацію, просто чи не розірвані ті угоди, чи не. У нас були ще ж моменти, що ми приймали по частину, звільняли на період воєнного стану сплати оренду.
Є ще у когось членів комісії запитання?
Якщо немає, то ставлю на поіменне голосування. Прошу голосувати. Дідик Руслана Васильівна.
За.
Дячук Михайло Васильович. Косила Михайло Михайлович. Меланюк Андрій Юрійович.
За.
Северилова Мирослава Степанівна.
За.
Шкіряк Михайло Васильович.
За.
І Ковпашко Юрій Дмитрович за.
7 за.
Наступне питання щодо про затвердження яке у нас було у порядку денному, про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Комунгосп» для селищної ради за 25 рік.
Там всі.
Доповідач Ярослав Нещей. У зв'язку з, моя пропозиція у зв'язку з тим, що доповідача немає, то тоді ми змушені виключити дане питання з порядку денного.
На першому близько скажу.
І тоді будемо розглядати його вже на День депутата просто без рекомендації комісії.
Фактично, правда?
Чи є у когось якісь інші пропозиції у членів комісії? Чи...
Ні.
Добре, тоді ставлю пропозицію мою про те, що не розглядати у зв'язку з відсутністю доповідача. Прошу голосувати. Дідик Руслана Василівна.
Процедурно.
Та це не треба.
Це помилка.
Тоді ставлю на голосування за основу і в цілому. Хто за виключення даного питання, прошу голосувати.
Один утримався.
6 за, 1. Проти? Хто?
Утримався.
Ви утрималися. Добре. Добре. Наступне питання, питання різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення? Якщо немає, то наша комісія закінчена. Всім дякую. І дякую ЗСУ за можливість працювати.